Вітаю всіх! Зволожуючий та зміцнюючий денний крем із подвійним ефектом проти зморшок рецепт сімсот один з лінії BOTOLIFT. Цей зволожуючий та зміцнюючий денний крем ідеально підходить для сухої та нормальної шкіри. Його формула містить фільтри U V A та U V B, які захищають шкіру від шкідливого впливу сонячних променів. Крем також містить CALMOSENSINE і MATRIXYL, два потужні пептидні комплекси, які допомагають боротися зі зморшками і роблять шкіру більш пружною та гладкою. MATRIXYL глибоко проникає в зморшки, розгладжує їх та зводить до мінімуму їхню появу. CALMOSENSINE має ефект ін'єкції ботоксу, розслаблює м'язи та запобігає їх надмірному скороченню. Один із найбільших плюсів цього крему – його текстура. Він легко наноситься та швидко вбирається, не залишаючи жирних слідів на шкірі. До того ж, його аромат дуже приємний та свіжий. Я рекомендую Mincer Pharma BOTOLIFT усім, хто шукає якісний крем для обличчя, який допоможе їм зберегти молодість та красу своєї шкіри. Спасибі за перегляд!